Вітаю вас, малята! Лікар Пігулкін запрошує вас на екскурсію до лікарні. Коли дорослі діти хворіють, вони звертаються за допомогою до лікарів. Вони записуються на прийом по телефону. Лікар оглядає хворого, прослуховує дихання, перевіряє горло, вимірює температуру, проводить огляд шкіри, надає першу допомогу або проводить щеплення. Зараз ми з вами познайомимось з фахівцями, які працюють у лікарні. Стоматолог лікує зуби і запалення м'язів. Хірург проводить операції на різних частинах тіла, внутрішніх органах. Кардіолог лікує захворювання серця і серцевих судин. Офтальмолог перевіряє зір, виписує окуляри. Травматолог надає допомогу при травмах опорно-рухового апарату. Медична сестра надає допомогу лікарю, допомагає хірургу під час проведення операції, робить уколи. Необхідні інструменти для лікаря. Фонендоскоп для перевірки дихання хворого. Пінцет для використання стерильних матеріалів. Термометр для вимірювання температури. Ножиці для роботи з бинтами і проведення операцій. Пігулки для лікування хворого. Бинт для накладання пов'язок і перев'язування ран. Спирт для обробки ран, дезінфекцій. Скальпель проведення операцій. Апарат УЗД проведення діагностики внутрішніх органів. Перед вами зображені предмети. Знайдіть предмети, які не потрібні лікарю. Це кермо, кольорові олівці, мікрофон, кастрюля, лійка. Щоб не хворіти, прислухайтесь до порад лікаря Пігулкіна. Займайтесь спортом, відвідуйте басейн, вживайте в їжу корисні продукти, які багаті на вітаміни. Виконуйте ранкову гімнастику, проводьте прогулянки на свіжому повітрі, дбайте про чистоту тіла, волосся, рук і ніг. Мийте руки перед прийомом їжі, після відвідування туалету, повертання з прогулянки. Дотримуйтесь режиму дня. Пийте очищену фільтровану воду. Дякую вам за увагу. До побачення!